Дівчатка, продовжимо наше заняття і пригадаємо, де у нашому роті утримується язик, коли ми вимовляємо звук С.
За нижніми зубами.
Вірно, давайте попробуємо. Молодці. Хто мені скаже, які слова починаються на звук С?
Сало, Саша, Света, синій.
Дякую. Так.
Сонце.
Кажи.
Сонце. Суп.
Умнічка. Далі давайте попробуємо, яке повітрячко утворюється, коли ми вимовляємо звук С. Яке?
Холодне.
Яке?
Голодне.
Вірно. Розкажіть мені вірш, в словах якого часто повторюється звук С.
Старий Семен сказав синам: сини, скосіть сіно, сини скосили сіно. Старий Семен сказав синам: спасибі.
Тепер плеснем в долоні, якщо почуємо в слові звук С. Будьте уважні. Голова.
Голова. Голова.
Гарбуз.
Гарбуз.
А нам потрібен звук С. А гарбуз. Який останній звук?
З.
Так, не можна плескати. Далі Олексій.
Олексій.
Місто.
Місто.
Село.
Село.
Ручка.
Ручка.
Нога.
Нога.
Книга.
Книга.
Сніг.
Сніг.
Молодці. Правильно. Давайте порівняємо, де при вимові звука Ш утримується язик в нашому ротику.
Зверху.
Так, або ми можемо сказати вгорі.
Горі.
Правильно? Попробуємо. Так, хто мені добере слова, які починаються на Ш? На Ш.
Шардить шафа, шматочок.
Дякуємо. Тепер ти.
Шапка.
Шорти.
Шорти, штани.
Ще. Наступне завдання. Давайте попробуємо і порівняємо, яке повітря утворюється при вимові звука. Яке?
Тепле.
Тепле. Дивіться, як цікаво. Холодне. Тепле. Язик внизу. Язик вгорі. А хто мені вірш розкаже, в словах якого «ш» часто, часто повторюється?
Шматочок сальця шукає мишка у нашій шафі шарудить, як шмигне на мишку кішка, а мишка шусть у нірку вмить.
А скоромовки хто знає?
Пошили Маші шовкову сукню.
Шишки на сосні, шашки на столі, у соні шишки, у сані шашки.
Молодці. Я знаю, що вам дуже подобається гратися ігри на визначення звуків. Продовжимо цю роботу. Покладіть, будь ласка, руки перед собою. Підніміть праву руку. Опустили. Ліву руку. Опустили. Ваше завдання – підняти праву руку, якщо почуєте в слові звук С. Підняти ліву руку, якщо почуєте в слові звук Ш. Готові? С, Ш, С, Ш. Сашко.
Сашко. Сашко.
Оксана.
Оксана.
Світло.
Світло.
Сервіз.
Сервіз.
Каштан.
Каштан.
Гармошка.
Гармошка.
Мишоловка.
Мишоловка.
Машиніст.
Машиніст.
Так, і з цим завданням ви справились. Я підготувала вам ось таке цікаве завдання. Ви бачите, тут намальовані на листочку паперу різні картинки. В назвах цих картинок є звуки, над якими ми працюємо сьогодні. Або звук С, або звук Ш. Ви бачите вгорі відповідні букви. Вам потрібно з'єднати букви із словами, в яких є звуки С або Ш. Працюємо. Так, і тут теж жодної помилки. Молодці! Тепер я впевнена, що при написанні слів, в яких зустрічаються звуки С або Ш, ви помилок не зробите.